Под облачком явір похилений, сидить на нім пташок премилений. Слухай, мила, як тот пташок співат, же з любови нич добра не биват. Же з любови, же з любови нич добра не биват. Сита любов єсть от Бога дана, циле може д'яблом підшептана, хоч би не хотів, то мусиш любити, хоч би не хотів, просто маш терпіти. Хоч би не хотів, хоч би не хотів, просто маш терпіти. Ми ворожка давно ворожила, же ми з дури дівка чорнобрива, же не буду видів за ньом світа, аж проминуть мої младі літа. Аж проминуть, аж проминуть мої младі літа.